Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Obby Time. Тут вроді треба. Що він танцює? Тут вроді треба проходити обі за таймером і типа він тут засікається. Коротше, пробуємо. Опа, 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 опа. Нам треба якось бистро. А, стоп, бляха. Е! Е, почекай, не нажалось. <laughs> Почекайте. Е, куди йде? Так, ладно, вроді десять секунд. Окей. Так, треба бути якимось гіперпрофесіоналом. Так. Що я зробив? А, я дуже свій рекорд не побив. Ладно, так, це що? Ага. Мені нічого не треба. шістдесят доларів. Піпець. Так, а як можна тут швидко пройти взагалі? Ладно, попитаємося просто побити рекорд. О, я чувствую, вже не поб'яв. О, йо, я ще й... Ладно, так, питаємося. Що я зробив? Ні, все, почекайте. Це вже пізно. Так, десять. Окей, все, я понял. Просто тут без викрутасів всяких, отут от треба. О, о, блін, не побив. Ладно. Там, мабуть, на драбину не треба за... Ні, на драбину вообще, мабуть, не треба залазити, да? Ну тут саме залаз. Почекайте, мені треба провірити і не спішить. Ладно, може спішить. Так. Так. Що я роблю? Я мог побити рекорд. Блін. Йо-майо, почекайте, ладно, я просто буду йти як нормальна <laughs> людина. Так. А, так, що можна пройти? Вівіст. Це щось нове. п'ять к візитів, що це? Ага. Це на тридцять тисяч візитів отака карта. Так. Ага, почекай. Вже тут поняв, що можна чуть-чуть скоротити. Так. Я не поняв, це як вообще?
Почекайте, почекайте. Ага, тобто тут прям хітбокс, ладно. Типа мелкі тебе зразу тепехає. Чи не мелкі? <laughs> Чи великі наоборот. Все, і десять. Ладно, це було довго. Так, треба щось так. п'ять висітів. Ага. Ладно. Тут уже щось синє. Все. Все. Опа. Ладно, а тепер питаємося побити. Все. <laughs> Я вже так не вспів сто процентів. Так. Побив! Побив. Побив. Так, ладно, так. двадцять ка. Опа, оп, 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 оп. Оп. Опа, ого, ого. Чекайте, може це рекорд, ні? Ладно, це вже, <laughs> мабуть, ну ладно, не рекорд. Скільки тут? сім секунд, ти чо? Які сім секунд? Це взагалі неможливо. Як тут можна взагалі за сім секунд пройти? Це, це що? Тут взагалі читерити можна, мені цікаво. Типа пролетіти за нуль одну секунду читером. Це ж вообще круто. Та йой! Блін, якщо б я нормально... Почекайте, у мене клавіша зависла, круто. Так. Да ё-моё! Давай, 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 давай! Давай! Всю, сюда же побив, так. Це, на цю штуку треба ставати. Окей, так, бег. тридцять мільйонів. Тут за п'ять секунд, за сім і за п'ять. Що вони роблять, капець, так, ладно. Ой, ну круто, блін. Пішли. Та, да ё-моё. Всё, сюди. Тепер питаємося побити. А, а, точно, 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 я забув. Можна там якось без стінки пройти, ні? Чекайте, це вже сто процентів я не поб'ю. Ладно. Що я зробив? То я теж би не побив.
Блін. Ну, блін. Ну. Сюда. Не! Я не черкнувся. Піпець. Я вообще не пригнув щось. Ладно, будемо так от іти. Блін. Сюда! Все, успів. Так, тепер що, десять ка? Окей. сім секунд знову. Добре, пробуємо. Давай, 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 давай. Там нам треба хоча б будь-який рекорд поставити. Все. Окей. Тепер знову. Чим відрізняється той... А, то ладно, я тут скоротив. О! Ну, ми побили, виходить. Так. Що? А, окей, back. тридцять ка. Просто тут, типу, ну, по порядку. Нібито повторюється, чи ні? Там має писати тридцять. Блін, там кнопка якась, а що? Що? А, поняв. Все. Кнопка щось робить. Да, я падаю просто. Нам треба хоча б якийсь то рекорд поставити. Кнопка не нажалась. Чому? Так. Що я зробив? А, це типа я відскочив? Круто, круто, cool. Не треба мені таке зараз взагалі. Все. Тепер знову. Таймся бить. Так. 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 Я случайно задивився на часи в хаті. Так, так, так. Ні! Я би побив. Чи не... Що? Чому моя клавіша не нажимається? Я не поняв. Ладно. Угу, це було круто, але не круто. Давай. Давай. Сюда побив, все. Есь. Так, тут там і все. Але щось інше. Твій трус. Твій трус один. Окей. А, це типа з драбиночок. Прикольно. Так. Тут, а... Ну, я не старався нібито. Чи старався? <laughs> Я не знаю. Так. Тут скорочуємо.
Е, не знаю, я би мог, мабуть, побити. Нібито. Що я зробив? Ладно, мені нічого не треба. Так, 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 так. Е, блін. Ладно. Угу. Угу, угу. Ага. Не зачепилась. Ладно. Та блін, це от уже провал. Може бути. Бо мені таке зараз не треба вообще. Знов неправильно пригнув. Що? Чому? Ні. І? Та йо-майо. А як, як я тоді поставив рекорд? Я взагалі зараз не можу побити. Чому я не можу? Як? Чому не зачепилась за драбинку? Чіпляйся ручками. Будь ласка. Ноль дві секунди. Там буквально, блін, на якийсь то мілі поворот скоротить. Які нуль дві секунди, чи скільки? нуль нуль дві секунди. Я не розумію, треба пригати чи не пригати? Чи... А, це я поняв, треба отак от просто боком іти, щоб хітбокси не зачитало більше. Окей. Ні, я провалився там уже сто процентів. Ну давай, ну драбинка. Окей. Я не знаю, як це зробити. Так. Якщо я би не застопився от на тому, блін, то я би, мабуть, побив. Так. Окей. Це як вообще? Так. Так. Ну ні. Я не можу побити. А чому? Що це таке? Ну яке? <laughs> Що це? Почекайте, це як я тоді... Угу. Просто капець. Я не розумію, як я це тоді зробив.
Реально, як я це тоді зробив? Окей, типа що, як? Ні. Ні, не надо. Не треба побить. Окей, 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 там, мабуть, не, неможливо було виграти. Окей. Чому? Круто. Ти, ти, чому я не можу побити? Угу, окей. Це як вообще? Ну, кожна мілісекунда, типу, важлива в цій грі. Чи що це таке? По прямій пройтися просто я не можу. Так, ладно, це може бути вже мировий. <laughs> Я не можу бути. Не може бути. <gasps> Ви бачили, що я зробив? Що я зробив вообще? Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.